Ну що ж, пацани, всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою SnowRunner. Тому перед початком цього відоса не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Пацани, для сьогоднішнього нашого відео я взяв трактор МТЗ-82, от такий от прекрасний, і ПТС-ку. Така більш-менш недобита ПТС-ка, пацани. Це дуже прекрасна гра, в неї можна по ній і стрімити, якщо не буде вилітати, і все. Тупо реально я не хочу по ній закінчувати відео. Пам'ятаєте, я розказав, що як ферма, так оце як ферма. Тут тільки що, напевно, молотити, сіяти не можна. Тут можна спамити тюки, робити типу поля деякі є. Типу, може ще зроблять тут нову з воронням цим всім. Так от сьогодні, пацани, я заспамив три трактора. ЮМЗ нарешті знайшов з малою кабіною. Такий старенький МТЗ-82 цей і К-700. І сьогодні в нас К-700 буде грузити на ПТС-ку. Тюки ЮМЗ з 82 будуть вивозити. Тому дивіться без промотки відео. Я реально кажу, цій ігрі вже немає ціни. Це саме краще, навіть краще за ФС-ку, за Юсу. Це тупо сама краща гра, мені по ній не хочеться прощатися, просто що прийдеться. Тупо тут можна навіть ферму робити, і настільки реалістично, тупо можна займатися реальним фермерством. Тому ми починаємо, а ви дивіться без промотки, ну і підписуйтесь на каналчик. Такий відок від першого лиця, ну, в принципі, так як вчора, от чистенько, все, заводимо, вентилятор зробив. Так, вентилятор зробив, завели і погнали, пацани, потихесенько, поки що тільки задній мост, все включене. Не знаю, чи буду сьогодні болтати чи ні, але в мене в цілі працювати. Так, зараз їдемо, пацани, на це поле, от воно у нас поле, і вже стоїть наш цей кіровець Юмзика, я не знаю, пацани, потім підженем. Так, я не знаю, це як. Під'їжджаємо на це поле. З димком трохи димить, ну як трохи добре димить МТЗюка, але все одно. Так, реально, ця гра дуже реалістична. От від першого лиця і від третього. Я вам скажу реально, пацани, тут так як в тому МТЗ, так само все від першого лиця, так, 82 глушим, переставляємо з цього К-700. Тут обідно тільки що ходити не можна, оце один мінус, а так то. Так, заглушили 82, все лишили, тепер заводимо К-700, о, дивіться, від першого лиця, від першого лиця, пацани, ну все як в К-700, от такі от приборки, і від третього. Так, старенький К-700 і все, але, пацани, тем не менее, з погрузчиком пробуємо. Так, головне, щоб я не косячив, бо то, що я, ну, погрузчиком тут не дуже управляю. Може, ще завтра затягнемось на відео. Стрім, пацани, не знаю, чи буде, скоріш за все, що і стрім буде. Напевно, да, напевно, і замутим все ж таки і стріма. Це... Бо не знаю, як воно буде це все діло. Так, коротше, ладно, давайте під'їжджаємо. Напевно, да, пацани, напевно, ще затримаємося і будемо вести ефірчик завтра по ньому. Так, ну що я можу сказати? Тут, в принципі, діло таке. Так, піднімаємо, от я вже накосячив трохи прицепчиком. Ладно, тут ще якби щоб це якийсь юмс чи ще щось було такі, не такі, як Т-150 похожий, то ще нормально. Так, то керувати ще й. Так, ладно.
Так, сліди лишаються. Ти ладно, газу. От мені цікаво, чи в болоті буксував кіровець цей. Тупо навіть на одному мості. Тут у мене зараз один мост на ньому включений. А якщо всі функції включаться, то напевно вже буде цей монстр валити так, ладно, потихеньку. Потихесенько, пацани, нам потрібно його якось так вигрузити, щоб сюди ще мінімум 3 тюка влізло. Ну, 3, напевно, ні, ну 2 точно маю влізти, бо ці тюки великі. Так, все, один вигрузили якось. Так, тепер погнали за наступним. Я ж не буду МТЗ тягати. Хоча, ну дивимось, пацани, тут вже було тут, на задньому мості, чи він просто вийде. Ну, без всіх функцій, це кіровець моє. Це вже не такі якісь, не знаю, якісь там вбитий Т-25 чи що. Так. Але мені здається, тут на такому як болоті, тут і Т-25 би впорався. Тут не то, що болото, ну тут так трошки є. Так, ладно, пацани, давайте зараз будемо брати з вами оцевою тюк. Куди я поїхав? Давайте вправо вивернемо. Таку. І тако. Блін, от коли скучно тут поїхати по болотах, то відео йде довго. А так вже от 4 хвилини відео, коли цікаво. Так, ладно, опускаємо. Опускаємо ще, опускаємо. Не знаю, може реально завтра буде ефірчик, напевно, ще по цьому SnowRunner. Обов'язково просто підписуйтесь та й не пропускайте. Так, під'їжджаємо назад. Опача, я так майже закріпив. Закривайся. Все, закріпив. Тако. І піднімаємо. Блін, трохи проблемки. Ладно, пацани, якось так працюємо. Так, ну і грузимо другий тюк. До речі, пацани, по Юмзі, напевно, сьогодні Юмза не буде, того що я Коротше, пацани, напевно, я ж кажу, Юмза не буде із-за того, що, по-перше, він пропав, я його заспамити вже не можу, щось якісь баги, а по-друге, що, <clears throat> ну, тупо, я так подумав, що а на що нам два трактори? Один є, то один. Так, тут два тюка, пацани, суть така, що два тюка цих, як воно. Там, пацани, просто що є, бачив руїни Юмза, типу, ну як, є такі, як поломані, знаєте, без правого переднього колеса. Потім я вам його покажу, пацани. Потім я вам його обов'язково покажу, просто що заспамити його не можу це. Він там в мене був, це, оказується, його не спамив, він там був. Або Юмза тут нема, або баги, або я ще просто не навчився. Хто знає, як заспамити UMZ, чи він тут є, будь ласка, напишіть в коментах. Так, ладно, пацани, давайте тут кіровця ще чуть вперед. Так, ще отут зараз його лишаємо. Так, все, піднімаємо це все діло. Так, так хай так і стоїть. І глушимо. Так, о, отак от, пацани, закриваємо для красоти. Так, тут хай і стоїть. Тепер глушимо і пересідаємо зараз на МТЗ-82. Ні, давайте його от сюди відженемо. Це тут як моя хата йде. Так, МТЗ, ой, Т-100, блін, Кіроса глушимо, беремо МТЗ-82, заводимо. Так, отакий от відок. Заводимо і зараз заодно протестуємо, чи він потягне прицеп з двома цими тюками. Так, все. Завели і прикріпили. Погнали. Так, відкріпив. Все, закріпив і погнали. ПТС-ка, пацани, я вам реально кажу, не вбита. Ну, типа, нормальний такий прицепчик, телега.
І МТЗюк теж бачу не вбитий. Он наш кіровець. Та ладно. Так, коротше, пацани, сьогодні нам предстоїть, ну що, по болоті, так по болоті, просто що тут всюди болото. Якби болота не було, якби пряма траса, я би летів. А, і мінус один, що тут передачі не особо переключаєш. Ну я не знаю, я принаймні не можу переключити. В мене як воно їде прямо, так і на такій швидкості їде. Так, пацани, ладно. О, соняшники ростуть. Тут тим більше ферма. Це ферма з болотом. Тут тупо соняшники ростуть, ви що? Так, ладно, нам треба, пацани, направо. Нам треба направо, я знаю, типу, куди вести здавати. Тому давайте вперед і погнали. Так, нам, ну що, пацани, не знаю, тут паузу ставити, не ставити. От від першого лиця, от вентилятор дує, бо, ну, не жарко, але хай дує. Каністру ще везу соляру, щоб якщо то може би юм за того завів, чи що. Везу просто в мене ще МТЗ, чуть менше півбака. Ладно, от від першого лиця і від третього. Так. У мене каністра, пацани, взагалі була як на початку для К-700, тепер я думаю для ЮМЗа, ну і ще для МТЗ. Все ж таки, в мене тут бак на скільки? 145 літрів у мене тут бак, а в мене, пацани, є тільки 20. Тупо 20 літрів. Рівно 20. Вже 19. Так, ладно, пацани, блін, мені не хватало зараз болота і застрягнути. Все. Якщо застрягнути, це дуже погано. Це тупо, ну, бідно капець буде. Так, ладно, пацани, давайте вже з вами їдемо на нашому МТЗюку. 82, я вам скажу, топ. Чого я не взяв 80, чого я не взяв якогось там Т-25? Та того, що, по-перше, хочеться тестувати другий трактор, а по-друге, 82 вона як мощніша. Так, нам сюди. Нам от сюди треба тягнути. Так, ну тут недалеко, тут кілометр всього лише, але ладно, погнали. Вот я і по факту, да, під'їжджаю. Під'їжджаю. Так, пацани, ладно. Що у нас тут? У нас тут якісь культиватори. Типа як ферма йде? Да, тут реально ферма, тут, напевно, можна культивувати. Так, і да, по факту тут має бути зруйнований юмз, типа як розбитий, руїна. Бо я його по карті бачив, типа я його пробував заспавнити і вроді як спавнений був. Но я біля нього не стояв і не міг нього сісти і завести. Я просто думав. Ладно, сорі, пацани, що вас як на початку обманув, я думав, типа, що. Так, ну ладно, юмза. А вон то юмз стоїть, пацани. Увага, стоїть то юмз. Вон, стоїть то юмза, увага. Ладно, пацани, на цьому все. Ми з вами заробили ще плюс 100 цих монеток, які тут є, типу, слоти. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Так от працювали. Сорі, що без юмза. Всім пока-пока-пока. Пока. Так от топово.